Вітаю! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і в цьому відео ви дізнаєтесь необхідну інформацію про бородатих агам. Бородаті агами – це ящерки родини агамові родом із Австралії. Ведуть наземний та напівдеревний спосіб життя, активні вдень. У дворічному віці довжина тіла агам може досягати шістдесяти сантиметрів, а вага до трьохсот грамів і більше. Тривалість життя в неволі в середньому становить від десяти до дванадцяти років. Для утримання цих рептилій потрібен тераріум чи акваріум з вентиляцією. Мінімальний рекомендований розмір житла на одну дорослу особину вісімдесят на сорок сантиметрів і сорок сантиметрів у висоту. Для кількох ящерок тераріум має бути більшим. Маленьких агам до двох місяців можна утримувати в пластикових контейнерах. У тераріумі обов'язково мають бути дві лампи – ультрафіолетова лампа для рептилій та лампа розжарювання для обігріву. Ультрафіолетова лампа повинна бути спектром від десяти до дванадцяти та знаходитись не вище тридцяти сантиметрів від дна тераріуму. Лампа розжарювання повинна бути ближче до однієї з бічних стінок і не ближче двадцяти сантиметрів від точки прогріву, щоб уникнути опіків. Вона повинна світити на якусь височину, наприклад, корч або камінь. Температура у точці прогріву має бути від сорока до сорока п'яти градусів, у протилежному кутку двадцять п'ять — двадцять дев'ять градусів. Нічні температури від двадцяти до двадцяти шести градусів. Тривалість світлового дня повинна бути від дванадцяти до чотирнадцяти годин. У тераріумі обов'язково має бути укриття. В якості ґрунту для молодих ящерок можна використовувати паперові рушники, серветки, туалетний папір або штучний газон для рептилій. Для дорослих особин бородатої агами використовують пісок шаром близько п'яти сантиметрів, штучний газон чи керамічну плитку. За допомогою розпилювача потрібно періодично зволожувати тераріум, щоб підтримувати вологість від тридцяти до сорока відсотків. Додатково ставлять воду для пиття в мисці, але слід стежити, щоб вода постійно була чистою. Купати агамму потрібно не менше одного-двох разів на тиждень. Температура води повинна бути від тридцяти шести до тридцяти дев'яти градусів. Тривалість купання від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Рівень води має бути такий, щоб агаммі, стоячи на лапах, вода не затікала у вуха. Не всі ящерки люблять купатися, але це потрібно. Молодих бородатих агам годують один раз на день, а дорослих після восьми місяців через один-два дні. Їжу потрібно давати не раніше, ніж через одну годину після сну і не пізніше, ніж за п'ять-шість годин до вимикання ламп.
У ранньому віці до семи-восьми місяців у раціоні агами має бути від десяти до тридцяти відсотків зелені та від сімдесяти до дев'яноста відсотків комах, у дорослому від тридцяти до шістдесяти відсотків зелені та від сорока до сімдесяти відсотків комах. З комах агами їдять цвіркунів та тарганів. Із рослинної їжі можна давати листя кульбаби, салату, петрушки, а також яблуко і терту моркву. Свіжий корм потрібно класти у годівниці. Іноді як ласощі агамам можна давати борошняного хробака і зофобаса. При кожному годуванні комахами обов'язково додавати кальцій без вітаміну Д три. Вітамінні комплекси давати не частіше, ніж раз на два тижні. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.